Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Всім гарного дня, сонячного, мирного неба, е, якнайскоріше. Сьогодні хочу поговорити з вами знову про троянди, адже е, настала осінь і нам потрібно подбати про те, щоб ці троянди гарно е, перезимували і знову нас радували навесні своїм гарним цвітінням. Е, троянди зараз вовсю цвітуть, деякі у мене кущі, деякі вже які раз цвітуть влітку, вони не цвітуть, але гарно дуже зеленіють і відростають свою зелену масу. Але для того, щоб троянди трішечки зупинилися в своєму рості, нам потрібно подбати про це і, звичайно, зробити деякі е, такі, як би сказати, алгоритми, щоб е, дійсно троянда тоді нам віддячила навесні. А ми віддячили їй за її прекрасний е, цвіт. Отже, зараз хочу вам показати, які квітнуть у мене троянди. А літо дуже було спекотне і, звичайно, признаюся вам, що не настільки гарно виглядають троянди в цьому році у мене, як завжди. Тому що така спека, як в цьому році, не знаю, як у вас де, то у нас вже місяців з чотири не було взагалі дощу і дуже сухо. Я взагалі дивуюся, як ці рослини ще ростуть. Квітнуть ще вони, ось подивіться, як вони ще квітнуть. Ще хочеться їм літнього тепла, ще хочеться їм сонечка. І, звичайно, і нам хочеться, і хочеться, щоб вони нас радували. Але ж це, звичайно, аномалія, тому що повинна троянда вже потрішечки готуватися до зимового сну, але вона щось, її зимовий таймер зупинився, зламався, і вона щось не хоче спадки, тому що дуже тепло. І відрощує, ось подивіться, у мене на стовбурцях свою зелену нову масу, вже ось починаються відростати нові пагони. Ця у мене ось обрізана, ця відцвілася повністю вся, але нема ні одної квіточки на, на, на кущі. Але вона поки що не думає відростати. Але ще ж, я вам скажу, пів жовтня може бути ще тепло, то може почати і вона відрощувати нові стовбурці і викидати бутони. Ця ось іще цвіте, у мене біла красуня, але вже трішечки починає в'янути квітка. Ось ця вже починає відпадати, треба її вже відрізати і почати її готувати до зимової спячки. Хватить їй вже квітнути, хватить їй вже дарувати красу, хай набирається вже сили. Бачите, які красиві, гарні троянди. Ось яка жовта гарна.
Ось вже пуп'яночок випустила. Ось яка красуня троянда, боже. Ось ці, шановні друзі, троянди, це ті, що я їх садила навесні, що я вам показувала. Дуже красиво квітли вони в мене, дуже довго. Я їх деякі кущики реанімувала, не приймалися вони з корня. Але таки в мене вийшло. І вони росли гарно влітку. Але зараз вони не квітнуть, зараз вони... Але все рівно деякі ось випускають, бачите, ось пагон. І знову, і малесенький ось знову бутончик. А в цієї ось взагалі сформувався бутончик, що вона собі надумалася, не знаю. Але надумалася, мабуть, зацвісти. Ось дивіться. Можливо, ще встигне. Але е, рекомендується, як кажуть, з нами, знаними людьми, як, де я цікавлюся, рекомендується вже їм не давати квітнуть, а старатися вже їх переводить у зимову сплячку, тому що це буде для них краще. Це в мене, шановні друзі, сімейна ще троянда, яку я ще не обрізала взагалі. І вона ось така зелена, але вона квітне один раз. Ось дивіться, які високі пагони в неї вже поросли. Квітне вона один раз. І вже я, я вже ось показувала вам, що від неї я від материнського куща була, прикопала гілочку ось. Ось прикопала гілочку в землю. І я вже її відділила ось від материнського куща. Ось як бачите, бачите, гілочка вже відділена, то вона вже росте самостійно і буде ще один у мене такий кущ такої троянди. Сімейного куща. Червоним вона цвіте. Це Pink famile називається. Дуже красива троянда. Але, на жаль, вона цвіте тільки один раз. Інколи буває ще, якщо сили набереться, може за літо ще випустить пагони. Ну, це ж бачите, вона вже листя вже теж трохи деякі пошкоджені вже цим грибковим захворюванням. І високі такі пагони ось у неї поросли. Взагалі, сімейна ця троянда, вона росте до двох метрів у висоту, то я її взагалі завжди на осінь трішечки обрізаю, отут на початку вересня. І тоді вона е, вже готується до зими, як би сказати, до зимової спячки, вже в спокійному стані і не випускає вже свої пагони, вже ніякі нові гілочки, щоб вона пережила краще зиму.
Сьогодні, шановні друзі, хочу саме поговорити з вами про цю сімейну плетисту троянду, е, яка називається Pink Family. Family, ви знаєте, з англійської мови, це сімейна. Тобто е, та троянда, яка цвіте один раз в мене за сезон, але потрібно за нею все рівно доглядати і поливати влітку, і слідкувати, щоб не було різних захворювань. Отже, восени також її потрібно трішечки обрізати і е, приготувати до зими. Трішки хочу сказати за цю троянду. Це Pink Family, вона від, відноситься до плетистих сімейних троянд. Кущ широкий, висота до двох метрів. Рослина формує велику кількість червоних квітів, коли цвіте в діаметрі десь сантиметрів п'ять. Аромат не дуже виражений, але дуже гарна зимостійкість, імуностійкість до хвороб. Ця троянда квітне лише один раз за сезон, тому її я потім підстригаю і зазвичай обрізаю вже на початку осені, щоб пагони не розросталися і щоб вона вже готувалася до зимової спечки. Отак. І обризкую мідним п'ятивідсотковим купоросом і готую її до наступного вже весняного цвітіння, щоб гарні такі були бутони. Це, шановні друзі, трошечки потрібно ще і обрізати деякі гілки, які отакі мають ось, бачите, ось стара така гілка, вона їй не потрібна. Ми її зараз одріжемо. Дуже така товста. <clears throat> Не потрібна. Нехай на весну буде на цьому стовбурці відрощувати новенькі гілочки, які ростуть всередину, щоб вони не заважали нам своїм крона, щоб гарно формувалася, в рози теж троянди. Отже, подбаємо про те, щоб не було сухих гілок на троянді. Ну, сухі гілки вже я обрізала раніше була. Ось пошкоджені листя видаляємо. Ось так. І, звичайно, потрібно прибрати оце все сухе листя, яке під трояндою, це все. Його потрібно зібрати, яке впало, і вигорнути, щоб не було взагалі під трояндою ніякого листя із, із її куща, бо воно було із захворюванням грибковим, щоб на весну знову воно не розводилося. А потім, коли вже ви обрізали троянду, підготували, то потрібно Е, обризкати мідним п'ятивідсотковим купоросом, щоб її вже зовсім тоді убезпечити від різних грибкових захворювань. От так, шановні друзі, я роблю кожного року восени, щоб мої троянди себе почували взимку і навесні віддячували пишним цвітом.